Ти знаєш, що часто ми самі – це головна перешкода до нашого щастя. Тож її історія почалася банально. Ми всі хочемо бути коханими і щасливими. Це перша історія із сьоми, які я розкажу про трансформації моїх дівчат. Але не кожна з нас дозволяє собі такою бути. Моя клієнтка постійно зустрічала не тих чоловіків, а тепер підстав своє. Слабкий, невідповідальний, одружений, не всієї країни, ну і все інше. Кожного разу це була якась фантастична, феєрична історія кохання, наче ти смотриш якийсь фільм, але без щасливого кінця. І вона почала вірити, що це просто така карма, ну не судилася їй зустріти свого чоловіка. Ми почали працювати з її родом, потім зробили чакродіагностику, пройшлися по всім сферам її життя, поки не натрапили на цей її страх. В моменті, коли вона прийшла за підказкою, вона вже все знала. Всередині нас є всі відповіді. І Всесвіт їй вже тоді давав підказки, але е, нестандартним чином. Проблеми з квартирою, з батьками, на роботі щось не так, і якісь чоловіки, ну просто повторюється ситуація і повторюється, ну скільки можна. Ми подивилися підказку в її хроніках, і прийшла дуже цікава картинка. Поїзд, е, переїзд і навіть образ чоловіка. Хм, що це може бути? Здавалося нереально, бо їй зараз не до переїзду, не до сварок і точно не до стосунків. Але знаєте що? Вона переїхала, вона зустрічається, вона наладила стосунки з батьками, вона взяла під контроль нарешті своє доросле життя і вийшла з дитячої позиції, бо чесно хотіла цього і чесно подивилася на те, що треба зробити. Інколи одна маленька вправа може змінити ваш всесвіт, точніше, ваше мислення і відкрити вам очі на реальну ситуацію у вашому житті та хто за нею стоїть. Але чи важливо час, якщо ви знаєте, що ви прийдете до свого пункту призначення і там буде найкраще ваше життя? То ця історія не магічна. Вона про велике бажання кохати, бути коханою і нарешті взяти відповідальність за своє життя і зробити маленькі вправи, маленькі дії з мисленням, які приходять вам у підказках від хронік, і просто їх зробити. Боїмося заглянути за ті двері, за якими наше найкраще життя. Досі вагаєшся? Тоді чекай наступні шість історій, і, можливо, саме вони пробудять в тобі твою внутрішню силу, і ти захочеш її відкрити разом зі мною.